О пастухи, які розганяєте і нищите овець свого стада! Через це так говорить Господь про тих, що пасуть мій народ. Ви розсіяли моїх овець і вигнали їх, і ви їх не відвідали. Ось я помщуся на вас за лукавими вашими задумами, і я зберу тих, що залишилися, з мого народу з усієї землі, куди я їх туди вигнав, і поставлю їх у їхньому пасовиську, і виростуть, і розмножаться. І підніму їм пастирів, які їх пастимуть, і не боятимуться більше, ані не жахатимуться, говорить Господь. Ось приходять дні, говорить Господь, і підніму Давидові праведну парость, і царюватиме цар, і буде розумний, і зробить суд та праведність на землі. У його дні Юда врятується, і Ізраїль замешкає у впевненості. І це ім'я, яким його назве Господь у пророках, Йоседек. Моє серце розбите, у мене сколихнулися всі мої кості. Я став як розбитий чоловік і як чоловік, охоплений вином перед обличчям Господа і перед обличчям краси Його слави. Бо від обличчя цих заплакала земля, висохли пасовиська пустелі, і їхній біг був поганий, і їхня сила не така. Бо пророк і священник осквернилися, і я побачив їхнє лукавство в моєму домі. Через це нехай їхня дорога буде їм на ковзання в темряві, і вони поковзнуться і впадуть на ній. Бо я наведу на них зло в рік їхніх відвідин. І в пророках Самарії я побачив беззаконня. Вони пророкували Ваалом і звели народ мій Ізраїль. І в пророках Єрусалима я побачив страшне, як чинили перелюб і ходили в брехні та підтримували руки язичників, щоб кожний не відвернувся від своєї поганої дороги. Для мене всі стали як Содом, і ті, що живуть у ньому, як Гоморра. Через це так говорить Господь: ось я годую їх болем і напою їх гіркою водою, бо від єрусалимських пророків вийшло осквернення всієї землі. Так говорить Господь Вседержитель. Не слухайте слів пророків, бо вони обманюють видіннями. Вони говорять від свого серця, а не від Господніх уст. Говорять до тих, що відкинули Господнє слово: мир буде вам. І всім, що ходять за їхніми бажаннями, кожному, хто ходить за оманою їхнього серця, вони сказали: на тебе не прийде зло. Бо хто став у Господній раді і побачив його слово, хто прислухався і почув.
Ось трясіння від Господа, і гнів виходить на потрясіння, прийде зібраним проти безбожних. І Господній гнів більше не повернеться, аж доки не зробить це, і аж доки не підніме це за задумом свого серця. У кінці днів це пізнають. Я не посилав пророків, а вони побігли. Я не говорив до них, а вони пророкували. І якщо б вони стали в моїй справі і вислухали мої слова, то я відвернув би мій народ від їхніх лукавих задумів. Я є Бог, який перебуває близько, говорить Господь, а не Бог, що вдалині. І якщо хтось сховається в схованках, чи я його не побачу? Хіба я не наповняю небо і землю, говорить Господь? Я почув те, що говорять пророки, які фальшиво пророкували моїм іменем, кажучи, я побачив сон. Аж доки буде омана в серці пророків, що пророкують, і в їхньому пророкуванню бажання їхнього серця, які задумають, що забулося моє ім'я в їхніх снах, які розповідають кожний своєму ближньому. Як і їхні батьки, вони забули моє ім'я через Ваала. Пророк, в якого є сон, нехай розповість свій сон, а в кого моє слово до нього, нехай розкаже моє слово в правді. Чи є полова відносно зерна? Хіба мої слова не як вогонь і як сокира, що розбиває камінь? Через це Господь Бог говорить: ось я проти пророків, що крадуть мої слова кожний у свого ближнього. Ось я проти пророків, що беруть пророцтво язика і мають своє сновидіння. Ось я проти пророків, які пророкують оманливі сни і їх розповідають. І вони звели мій народ своєю брехнею і своїми обманами, та я їх не посилав, і я їм не заповідав, і вони не принесуть жодної користі цьому народові. І якщо ж цей народ, чи пророк, чи священик запитають тебе, який Господній тягар, то скажеш їм: ви є тягар, і скину вас, говорить Господь. І пророк, і священник, і народ, які скажуть, Господній тягар, помщуся тій людині та його домові. Так скаже кожний своєму ближньому і кожний своєму братові. Що відповів Господь? Що сказав Господь? І більше не назвете Господній тягар, бо тягарем для чоловіка буде слово, і що сказав Господь Бог наш.
Через це так говорить Господь Бог. Тому що ви сказали це слово «Господній тягар», то я послав до вас, кажучи, не говоритимете «Господній тягар». Через це ось я беру і скидаю вас, і місто, яке я дав вам і вашим батькам, і дам на вас вічну погорду і вічне безчестя, яке не забудеться. Через це ось приходять дні, говорить Господь, і більше не скажуть: живе Господь, який вивів дім Ізраїля з єгипетської землі. Але живе Господь, який зібрав усіх нащадків Ізраїля з північної землі та з усіх країн, куди їх туди вигнав, і повернув їх у їхню землю.